Скільки майна родичів Медведчука та Козака цього разу передано в управління держави? Як ДБР заблокувало діяльність наркобізнесу в східних регіонах? Та хто з посадовців на Одещині хотів збагатитися на ухилянтах? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з хороших новин. За матеріалами ДБР в управління АРМА передано, увага, 4 гелікоптери Мі-2 та 2 літаки Ан-2. Хто ж поділився з державою власністю? На початку цього року підозру у фінансуванні збройної агресії РФ отримали 9 підприємців, які володіють зареєстрованими в Криму аграрними фірмами. Слідство виявило, що вони вели бізнес на тимчасово окупованих територіях України та сплачували податки країні-агресору. За таке, до речі, загрожує 5-7 років в'язниці. На підконтрольній території України фігуранти мали гелікоптери та літаки. Суд такий авіапарк арештував і убезпечив майно від спроб перереєстрації на підставних осіб. Наступний етап – це продаж літальних апаратів державою. Виручені кошти підуть на придбання військових облігацій. Вистоїмо і переможемо. Рухаємося далі. ДБР продовжує виявляти тих, хто безпідставно нараховує собі та підлеглим бойові доплати. Наприкінці травня цього року підозру оголосили 4 правоохоронцям з Донеччини. Один з керівників міжрайонного відділу правоохоронного органу, два очільники районних відділень та бухгалтер організували схему, за якою незаконні нарахування здійснювалися декілька місяців. Посадовці вносили неправдиві відомості щодо участі правоохоронців у бойових діях та відсічі збройної агресії РФ. Саме на цій підставі 24 силовики незаконно отримали бойових виплат на суму понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт в суді, чекаємо вироку. Взагалі, я б не радила намагатися обдурити державу. Вкрай ризикована і невдячна справа. Далі історія про тих, хто хоче виїхати за кордон, ви ж розумієте, що незаконно. І тих зухвалих посадовців, які беруть на себе організацію цього протиправного процесу. Звичайно ж, впевненості їм додає думка, що домовитися можна з будь-ким і будь-де. Головне – запропонувати хорошу ціну. В тенета власних ілюзій та бажання швидко збагатитися потрапив посадовець міграційної служби на Одещині. Він був переконаний, що має спільника з-поміж прикордонників.
Саме такий партнер може допомогти клієнтам оминути пункт пропуску в Молдову. І людей, готових заплатити 10 тисяч доларів, аби опинитися за межами України. Нічого не вийшло. Прикордонник виявився доброчесним. Свою гідність та роботу поставив вище сумнівного заробітку і повідомив правоохоронців про протиправну пропозицію. Посадовця Державної міграційної служби затримано під час передачі 9 тисяч доларів. Ще 20 тисяч правоохоронці виявили під час обшуків. За організацію незаконного переправлення осіб через держкордон можна на 9 років сісти за ґрати. Сьогодні, на жаль, знову підіймаємо тему розповсюдження наркотиків в регіонах України. У квітні минулого року в Запоріжжі було створено злочинну організацію. Група складалася з 15 осіб, з-поміж яких був правоохоронець. Він мав допомагати наркоділкам уникати кримінальної відповідальності. Лабораторію з виготовлення гашишу, метамфетаміну, канабісу та інших видів дурману розташували в помешканні організатора. Групу розділили на два підрозділи. Один в Запоріжжі розповсюджував наркотики з допомогою телеграм-каналів по всій Україні. Інший працював на Дніпропетровщині в місті Синельникове і продавав наркотики з рук в руки. Пів кілограма наркотичних засобів щоденно – це 30 тисяч доз в місяць. Такі масштаби реалізації приносили наркоторговцям 40 мільйонів гривень прибутку щомісячно. Структуру викрито. Усім учасникам повідомлено підозру в організації та участі в злочинній організації та виробництві і збуті наркотиків. За такі правопорушення суд може позбавити волі на 12 років з конфіскацією майна. ДБР попереджає: не зв'язуйся з виготовленням, розповсюдженням та вживанням наркотиків. Не руйнуй своє життя. І наостанок майно братів колишніх депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака за клопотанням ДБР передано в управління АРМА. А це чималі статки. Дві будівельні компанії у Львові, половина корпоративних прав ТОВ «Галицьке перехрестя» та повністю майно та права транспортного підприємства. Окрім того, держава зможе отримувати прибутки від складів та приміщень площею понад 10 тисяч квадратних метрів, від земельної ділянки площею понад 7 гектарів, також від декількох десятків автомобілів та будівельної техніки. Нагадаю, що родичі одіозних політиків підозрюють в несплаті податків. Схема діяла декілька років на заводі з виготовлення цегли. Підприємство також зараз працює на державу.
Зекономлені на податках гроші передавалися Медведчуку та Козаку. Вони, зокрема, витрачали їх на фінансування збройної агресії РФ проти України. ДБР продовжує виявляти бізнес-активи з проросійським корінням. Якщо у вас є інформація про приховану власність колишніх депутатів та вчинені ними злочини, просимо повідомити за номером 0800 350 356. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.